Доброго дня, шановні! Сьогодні ми вчимо букву Н. І повторимо ті букви, які ми вже вивчили. Це у нас учень мій Святослав і я, Катерина, авторка і ведуча каналу «Крок до школи». І ми сьогодні почнемо вчити діточок, як навчитися читати. Так, Святослав?
Угу.
Ми почнемо наше заняття з того, що повторимо букви, які ми пройшли, які ми вивчили. Я буду зараз казати Святославу букви, він їх буде записувати. Вам рекомендую робити те саме. А. Записую А. Угу. Молодець. О. У. И. І. М. І нова буква Н. Спробую її скопіювати. Ось вона в підручнику. Так. Ще одну велику. І посередині рисочку. Давай я покажу. Я хочу зробити невеличке зауваження, тобто акцент ось його букви. Зверніть увагу, що вони дзеркалять, якщо вам видно в камеру. А багато діточок дзеркалять і пишуть в іншу сторону букву. Я покажу, що вона пишеться в іншу сторону, але психіка дітей влаштована так, що вони ще не розуміють це віддзеркалення. Вони для них такі точно, як написані в підручнику. А дивись, буква У. От я тобі покажу, ти порівняй різницю. В іншу сторону, бачиш? І И от сюди, от як треба було. Все інше у тебе правильно. Молодець, хорошо. Зараз ми не будемо поки виписуватися склади, хоча можна і зробити такий етап, як і на минулому році, написати склади ма, мо, му, на, но, ну і так далі. Зараз ми зі Святославом приступимо до читання складів. Так, Святослав?
Т.
Починаємо. Ставлю камеру ближче і дивимося, як ми вчимо читати. Букву Н ми читаємо вперше.
Ан.
Умніця.
Ун.
Молодець.
Ан.
Далі.
Ун.
Угу.
Ун.
Розумничок. Подивіться, я спочатку пропоную дитині закриті склади прочитати не так, як в підручнику, не підряд, а в різнобій. А тепер ми прочитаємо відкриті склади, тоді, коли голосний іде наступний. Читаємо.
На.
На, далі.
Но.
Молодець.
Ну.
Розумничок.
Но.
Достатньо.
Мо.
Мо.
Ам. Мо. Ма.
Ма. Сміліше. Давай ще раз сам.
Ма.
Голосніше.
Ма.
Далі.
Му.
Молодець. З букви Н. М.
Ну.
Розумничок.
Ну.
Розумничок. Тепер проковтуємо. О.
М. Ом.
Молодець.
Ам.
У,
Розумничок.
Он, Ан, Ун,
Шикарно. І тут іде далі склад із трьох букв. Спробуємо їх прочитати. Читай першу букву.
О, О,
Молодець. Омо.
О, А, М,
Далі. Повтори те, що ти прочитав.
А, М,
Ама. Молодець.
У, У, Н, У, Н, У, М,
Молодчиночка. І тепер тут трішки заплутані склади. Давай. Оце почнемо.
О, О, А, Н,
Ана. Давай це прочитаємо.
А, А, М,
А. Розумничок.
М, А,
Молодець.
А, М,
Розумничок.
М, А,
Шикарно, молодець.
А,
Тепер знайди всі букви Н і введи їх в кружечок на цьому малюнку. Всі-всі-всі. Не ступивши на поріг, нам дарує носоріг. Букву Н приніс носоріг. Слово носоріг починається з букви Н. Бачиш? Да. Обводь всі букви Н, які ти тут бачиш. Швидко-швидко шукай їх. Тут в деяких віршиках «ни» іде така, бачите, трішки синє-рожева. Їх він швидко знайде, але тут є такі слова, там, де немає кольору, і йому треба буде трішки бути уважним, щоб знайти ці букви. Святослав молодець, він гарно впорався з сьогоднішнім уроком. Буква «ми» вона важча, ми панували, «ни» вона ще важча. Ми будемо закінчувати цей урок. Ми повторили, не вивчили і прочитали повністю сторінку Жукової. Хочу звернути вашу увагу на те, що сторінки букварику Федієнко, вони легші. Я обрала підручник Жукової, він більш складніший. І хлопчик добре впорюється, хоча наступні букви він ще не знає, він ще не вчив, і читали ми вперше. У нас вийшло і у вас вийде, правда? Ти віриш в цих діточок? Вийде у них теж, Святослав?
Так, так.
Вийде, обов'язково вийде. До побачення, до нових зустрічей!
Побачення.